Лікарі на вибір. Усі пацієнти старші за 14 років можуть змінити лікаря первинної медико-санітарної допомоги згідно наказу МОЗ України. Вільно вибрати чи змінити можна лікаря загальної практики, сімейного лікаря, дільничного терапевта та дільничного педіатра. Наскільки це можливо насправді та чи знають власне самі пацієнти про таку можливість, дізнаєтеся далі у сюжеті.
З 1 по 30 вересня пацієнт будь-якої амбулаторії Донеччини може змінити свого сімейного лікаря чи дільничного терапевта. 60-річна Тамара Васильівна вже скористалася цим правом. Втім, не тому, що попередній лікар не влаштовував пенсіонерку.
Моя, к сожалению, врач рассчиталась и уехала в Москву. Если нам не дадут нашего на наш участок, то, значит, выберу кого-то. Тут все хорошие врачи.
Тетяна Валянтик із маленьким Микиткою прийшли до амбулаторії номер 1 Центру первинної медико-санітарної допомоги якраз прикріплятися. Поки хлопчик грався, матуся швидко заповнила реєстраційну картку. Тетяна каже, що така можливість – безумовний плюс.
Если не устраивает, конечно, тогда можно попробовать поменять врача. Ну а так, в принципе, у меня не было такого, чтобы меня какой-то врач не устраивал. До этого был хороший врач. Ну, сейчас после 2 лет меняют, поэтому приходится менять.
Дізнатися про власне право обирати собі лікаря пацієнти можуть не тільки на стендах та об'явах в амбулаторії, а й від лікарів та на сайті Центру первинної медико-санітарної допомоги. Там можна дістати вичерпну інформацію про лікарів та навіть побачити їхнє фото. Між іншим, на сайті можна навіть записатися на прийом. Процедура прикріплення чи відкріплення пацієнта доволі проста.
Для того, чтобы прикрепиться к тому врачу, который выбрал пациент, он просто должен подойти к своему врачу, где он раньше наблюдался, и заполнить открепительный талон. Значит, врач, к которому подходит больной и говорит ему, что он хочет наблюдаться, допустим, у другого врача, должен дать установленной формы талон, заполнить его. То есть этот документ оформляется врачом, от которого открепляется пациент, за подписью заведующего этого подразделения здравоохранения, и отдается пациенту.
Змінити лікаря пацієнт може не тільки у період з 1 по 30 вересня, а й в інший час року за певних умов.
Пациент имеет право прикрепиться к врачу в другое время, не в это, это когда он меняет место жительства или изменяется врач, который обслуживает пациента, поэтому в это время идет прикрепление населения к новому врачу. Врачи, больные пользуются этим правом, и сейчас активно идет у нас перерегистрация. Каждый день обращаются Пациенты в нашей амбулатории.
Однак відмовитись може не тільки хворий, а й власне сам лікар, якщо пацієнт вперто не бажає виконувати медичні приписи. У центрі первинної медико-санітарної допомоги номер 2 вже є лікарі-рекордсмени, які мають по 1700-1800 закріплених людей. Втім, норму у 2,5 тисячі людей ще ніхто не перевищив. Таким лікарям передбачені певні надбавки. Катерина Щугорова, Сергій Погалєєв, Регіональна служба новин.
До Киргизстану зась. Міністерство закордонних справ рекомендує громадянам України утриматися від відвідання Аксуйського району Іссик-Кульської області Середньоазіатської держави. Причина – виявлення в регіоні першого за 32 роки випадку захворювання на бубонну чуму. В разі потрапляння в надзвичайні ситуації на території країни громадянам слід звертатися до посольства України в Киргизькій Республіці за телефоном 25 17 67, код 00 996 312. На шахті Іловайська держпідприємства «Шахтарськантрацит» загинув гірник. Про це повідомили в теруправлінні Держгірпромнагляду Донецької області. Трагедія сталася 6 вересня о 1:30 ночі. Шматком породи до конвеєра притиснуло прохідника 66-го року народження. За 2,5 години чоловік помер від отриманих травм, після чого тіло загиблого було піднято на поверхню. Наразі розслідування інциденту проводить спеціально створена комісія. Жити, аби пам'ятати, знати, аби зрозуміти. У Донецьку відкрилася фотовиставка, присвячена Дню визволення Донбасу. На стендах розміщено 29 унікальних фотографій, які показують життя нашого міста в часи окупації.
У Донецьку відкрили виставку «Жити, аби пам'ятати, знати, аби зрозуміти», присвячену Дню визволення Донбасу. Фотографії, представлені на виставці, ніби зупинили час. Саме таким був Донецьк у часи Великої Вітчизняної війни. За словами очільника міста Олександра Лук'янченка, до 1941 року в нашому місті мешкало 485 тисяч людей. Після визволення Донецька майже втричі менше.
Мы хотели показать горожанам, в каком состоянии 70 лет назад был город Донецк и что оставляет, что несет война, какие лишения несет война. И сегодня, когда некоторые пытаются где-то разжечь огонь войны, то это неправильно, что это не годится так делать. Нужно решать все конфликты мирным путем.
Виставку відкрито на бульварі Пушкіна, адже, за словами Олександра Лук'янченка, це улюблене місце відпочинку донеччан. Всього на бульварі розташовано 32 стенди, на яких 29 унікальних фотографій. Одна з них – перша сторінка газети «Нью-Йорк Таймс», де повідомляється, що місто Сталіне звільнено. Проте всі фотографії зроблені німецькими солдатами.
Немцы, может быть, себя чувствовали несколько вольготней, и многие имели там у себя на шее, ну, может быть, лейку, да, и очень много фотографий осталось именно после них, то есть во время оккупации.
Но я так понимаю, что простым людям очень непросто жилось во время оккупации. Наверное, было ну уж никак не до фотографий.
Разом із головою міськради виставку відкрили і ветерани. Вони дивилися на фото та пригадували далекі та страшні часи. Іван Савелов – один з тих, хто пам'ятає не лише теперішній Донецьк.
Все вспомнить, все хорошее, но оно плохое было, но хорошее. Как после войны тяжело нам жилось. У меня отец погиб, вот, нас трое осталось. Очень тяжело, но люди дружные были, очень хорошо было.
Експозицію можуть побачити всі бажаючі. Організатори запевняють, що вона діятиме ще тривалий час. Марія Голобокова, Олена Сушкова, Олександр Детиненко, Регіональна служба новин.
Грандіозний турнір з конкуру «Донбас Тур 2013» стартує 7 вересня. Призовий фонд змагань – 1 мільйон євро. Очікується приїзд 23 кращих верхівців світу з 15 країн. Напередодні учасники та організатори змагань розповіли ЗМІ про особливості п'ятого ювілейного турніру.
Мабуть, це надзвичайно складно знайти спільну мову з настільки норовливими красунями та, звісно, красенями, як із цим надміру грайливим рислінгом. Але для учасників Донбас Туру 2013 це фактично щоденна робота. Кінь для них не інструмент для досягнення перемоги, а рівноцінний колега, роботою з яким можна пишатися.
Я привезла на этот турнир две лучших лошади. Это Ла Бомба, это кобыла. На ней я также выступала в прошлом году на Донбасс-тур. Это моя самая лучшая лошадь. Она также принимала участие в чемпионате Европы в этом году для молодых всадников в Испании. Также я привезла Уно. С ним я не так давно, скажем, сотрудничаю, то есть в течение года. Это тоже очень сильная лошадь, немного особенная.
Водночас іноземні спортсмени все-таки трохи здивовані погодними умовами, якими зустріла їх зазвичай сонячна Україна.
Я багато подорожую, і мене нічим не здивуєш. Але я не очікувала, що буде так холодно. І все-таки тут настільки прекрасні умови, що мій кінь вже адаптувався та приготувався.
Тим часом один із кращих курс-дизайнерів світу підготував для верхівців та їхніх копитних підопічних якраз стільки сюрпризів, щоб вони урівноважили осінню прохолоду.
Тут зібрані топ-верхівці та топ-коні. Відтак я мав завдання підготувати для них особливо цікавий та технічно складний курс. Тут на місці я теж побачив досить цікаві елементи, які не зустрічав раніше, наприклад, зебру. Вони теж будуть використані.
Самі по собі змагання розбиті на 2 дні. Кожен день має по два маршрути. Крім змагань, передбачена також і шоу-програма.
В этом году сюрпризом будет Фристайл от одного из лучших всадников по выездке, господина Патрика Кителя. Между конкурами в субботу и воскресенье будет уникальная возможность посмотреть кюр под музыку Depeche Mode.
Головний суддя змагань Гаррі Браспенінг у свою чергу зауважив, що подібного рівня турніри вимагають від суддівського корпусу надзвичайної пильності, адже призовий фонд кожного з маршрутів від 90 до 500 тисяч євро. Радник президента Федерації кінного спорту України Піт Раймайкерс натомість додав, що на ювілейному Донбас-турі дійсно зібрався цвіт світового конкуру, і це має справити надзвичайно позитивний вплив на молоде покоління спортсменів. Сергій Молотков, Павло Павлов, Регіональна служба новин.
Швидший означає кращий. На Приазовському узбережжі розпочалися багатоденні велоперегони серед юнаків. Учасники – представники чотирьох країн – України, Білорусі, Росії та Вірменії. Перший етап перегонів урочисто стартував у Новоазовську.
Присвячені Дню визволення Донбасу міжнародні велоперегони «Дружба» стартували у Новоазовську.
На дорогах Приазов'я велоперегони проходять вже не вперше. На ось таких спортивних велосипедах учасники долають сотні кілометрів зі швидкістю 40-50 км на годину. Наша знімальна група теж долучилася до свята спорту.
Усього ж змагання будуть складатися з п'яти етапів. Останній – 8 вересня. Довжина першого етапу – 80 кілометрів. Спортсмени їдуть за маршрутом Новоазовськ, Гусельщикове, Тельманово, Новоазовськ.
Почему именно Новоазовский район? Я вам скажу, что очень интересный рельеф. Тут присутствуют и горы, и равнина, и достаточно серьезные холмы, и, я вам скажу, очень сильная ветровая нагрузка. То есть вот для проведения гонок по велоспорту Новоазовский район, это, я считаю, одно из лучших мест. Плюс это экологически чистый район.
Учасники турніру – юнаки віком від 14 до 16 років з чотирьох країн – Вірменії, України, Росії та Білорусі. Призовий фонд не самий великий, а саме 6 тисяч гривень, але спортсмени їдуть сюди перш за все за престижем. Серед фаворитів – українська команда.
Уровень гонки очень высокий. Мне нравится, очень интересно, и народ довольно-таки сильный, особенно украинские ребята. Они очень заводные, намного выше уровень, чем у нас, допустим, в России.
Всього у змаганнях беруть участь 6 команд, а це 78 спортсменів. Переможців визначатимуть як в індивідуальному, так і в командному заліку. Щодо останнього, серед кращих опиниться трійка лідерів з кожної команди.
На каждом этапе за первое, второе, третье место, включая промежуточные финиша, есть горные финиша, есть равнинные финиша. На каждом финише зарабатываются очки. По итогу гонки будет определен лучший активный гонщик, лучший горный гонщик.
Після старту спортсмени тривалий час їхали у одній купі, ніхто не хотів здаватися. Позаду залишилося близько 10 гонщиків. Але біля фінішу все визначив останній ривок. Більше сил залишилося у представника команди «Русь».
Ехали, вертушку крутили, рассыпались все, тяжело было очень. Ну вот так, вертушкой добрали отрыв.
А потом в отрыве раздергали и пошли на финиш.
Варто відзначити, що хоча українців називали фаворитами, першими трьома фінішувавшими стали представники російської команди «Русь». Щодо організації, жодних нарікань у спортсменів не було. Трохи негативних вражень залишили лише травми.
Сегодня был завал, в нем было 4 человека. Ну, к сожалению, ну, то есть <laughs> хорошо, что все хорошо закончилось. Ребята, ну, немножко, как говорится, поцарапались, но они продолжат гонку.
Наступні етапи перегонів також будуть проходити на Азовському узбережжі, і остаточний переможець змагань визначиться вже 8 вересня. Данило Ширшиков, Сергій Поголєєв, Регіональна служба новин.